Ще добавлю, пішов я по відводкам, щоб витягувати. Бачите, в такому стані вони всі загинули, не розвинулися. А от причину скажете ви мені. Яка причина? Я то вже знаю, яка причина. А хотілося б от вас почути, що буде. Зараз ще перевірю. Може, десь і свіщовий є, хоча я намагався не ставити розплід. Друзі, ну і ще покажу один відводок і не буду ні вас розстраювати. Може, хто наоборот там буде аплодувати. Ну, а тут іще й жива. Але, мабуть, у неї немає сил, щоб вилізти. Тому що я потім скажу. Ох, неудачно я. Не знаю, що з неї вийде. Не дозріла. Але такі випадки в мене траплялися. Я залишав. І ви знаєте, вони їх докармлюють, тому що тут безвихідне положення у них. Нема ніде нічого. Ні яйця, ні матки, нічого. І вони її, я вважаю, що приймуть, якщо не нападають уже. Але чи буде з неї користь якась, подивимось з вами далі. Вона навіть їх... А ну, що ти її? Давай до мене, бо ж, що ти її трогаєш? От уже ж. Бач, з неї, мабуть, не буде нічого. Ніякої користі. Якщо не уб'ють зараз, то виживе. А якщо не дуже люблять, бачите, карніолу прищеплювали, а вийшла світла.
Одне скажу, що треба робити так, як робиш все життя на своїй пасіці. Коли в тебе все виходить, гарні матки, гарні сім'ї, то треба робити і не відступати від своїх принципів. А бачите, що я наробив? Відступив, захотілося зразу багато, а вийшло нічого. Нічого, це виправне, будемо працювати далі.